І так, всім привіт, мої любі метелики, ви знову на каналі LILIZAR. І я не упущу цю можливість, <laughs> прорекламую свій телеграм-канал. Підписуйтесь на LILIZAR Інфо, тому що там в мене є можливість з вами переписуватися, спілкуватися, там дуже багато свіжої інформації, там я з'являюсь набагато частіше, ніж на Ютубі. Отже, сьогодні у нас інтерв'ю з моєю подругою. І знаєте чому? Тому що ви не знаєте, ви ж не підписані на мій телеграм-канал. Отже, у свій телеграм-канал я випустила опитування, що ви хочете, щоб я зняла. І виграло, звичайно ж, інтерв'ю з друзями. Сьогодні я запросила Мію, ту саму Мію, яка участвувала якби в історії про духа. І сьогодні ми розпитаємо її про всякі інтересні питання по поводу каналу і дізнаємося, що вона взагалі думає по цьому поводу. А якщо вам цікаво, то оставайтеся на цьому каналі і бажаю вам приємного перегляду. Отже, це Мія. Привітайся.
Всім привіт.
Вона е, оператор і мій стиліст, тому сьогодні ми в неї запитаємо дуже багато питань. Саме перше і банальне питання – подобається тобі допомагати в каналі чи ні?
Ну, якщо в мене є можливість, то я можу, а так, то якщо мені лінь, або просто якось надоїдає, то
Друге питання е, попросила задати моя подруга, яка теж дивиться наш канал. Це радіє Мія переглядам на каналі, підписникам і лайкам. <laughs> Коротко і ясно. Далі. Третє питання я вигадала сама. Ну, звичайно, я вигадувати вмію. Ну, коротше. Чи плануєш ти допомагати знімати історії про духа? Це сама така, знаєте,
історія про духа навіть дуже цікава і вона така захоплива і трохи страшна.
це сама популярна історія на нашому каналі. Зразу кажу, що ми мали знімати сьогодні зовсім інакшу історію, але підписники на каналі захотіли другу частину про духа. Тому чекайте. І це вже яке буде питання? Третє чи четверте?
Четверте.
І так, четверте питання. Як же ж взагалі Мія відреагувала на запрошення на інтерв'ю? Мія, даю тобі слово.
А, чесно, я дуже переживала і не знаю, трохи боялася, що люди не так зреагують і буде якісь проблеми, конфлікти і так далі. Ну, було трохи страшно, але люди хотіли. Ми зробили.
Добре, п'яте питання. Чи допомагає, точніше, як би то сказати, скільки годин ми, в принципі, тратимо на всю роботу? Ми будемо двоє відповідати. Спочатку даю слово Мії.
Ну, ми в восьмій ранку ми починаємо. Е, ну, я приходжу до неї, ми там підготовуємо, е, придумаємо, що вдягнутися, що зробити. Е, фон, сцену, можна так сказати. І де будемо знімати. А я сижу збоку, освітлення ставлю, е, ставлю підставку і так далі.
Так, при можливості Мія може поставити на паузу відео, або наоборот, якщо хтось, наприклад, зайде в кімнату, моя молодша сестра чи хтось, до речі, моя молодша сестра теж якби участвує в історії про духа.
Да.
Якщо, наприклад, сестра зайде, в нас вже був такий випадок, що сестра зайшла і Мія їй показувала, типа, тихо, ми зайняті. І весь цей час, якщо хтось заходить, Мія вже на автоматі ставить на паузу, щоб не споганити якийсь кадр. Якщо питати, скільки ми часу на цю роботу тратимо, це вісім годин ми починаємо це все робити, і примірно в одинадцять дванадцять, да, в одинадцять дванадцять десь виставляємо відео.
До дванадцятої, да.
А далі ми відсипаємося. Точніше, я відсипаюся, тому що для мене це дуже сильно важко. Так, шосте запитання. Як відреагувала Мія на канал? Тобто була вона в захваті чи як?
Ні, чесно, я спочатку думаю, та ні, це фігня, ніхто не буде підписуватись, аудиторії, ой, аудиторії не буде багато. Але потім, як я побачила вашу активність, я дуже здивувалася, що таке взагалі буває. Я дуже рада, дякую вам. І підписуйтесь на телеграм-канал.
Чесно сказати, коли ми знімали перше відео, ми дуже сильно хвилювалися. Я зразу вам кажу, що я першу частину про духа видумала. Тобто це все взято з голови і це вже і так ясно. Я пам'ятаю, як я сиділа просто, я не знала, як сказати правильно, і мені допомагала Мія. Так, це сьоме запитання буде? Чи яке?
Приблизно, да.
Ну, сьоме запитання, окей. А як же ж е, знають наші друзі про канал і взагалі піарили нас хтось чи ні?
Ой.
Спойлер!
Е- <laughs> ну, в інстаграмі я піарила, да, піарила наш канал, і на нас підписувались мої друзі. Бо в мене в інстаграмі не так багато, може, підписників, але до двохсот підписчиків в мене там є. В мене там сто дев'яносто два підписника. І друзі підписувались, але вони не піарили нас.
Так, це обідно, але це правда. Так, восьме запитання і, скоріше за все, останнє, тому що я не хочу тріпати її нерви, вона дуже сильно зараз хвилюється, переживає. І ви це замітно. Коротше, восьме запитання. Чи планує Соломія далі допомагати в каналі і продвигати його?
Я не знаю, якщо Аудиторія, ну, типу, буде нормальна і не будуть відписуватись, ну, буде продвигатися, ви будете нам давати мотивацію, і я... мені самій буде приємно зніматися і допомагати знімати відео і канал, щось там продвигати.
Ну, а з вами сьогодні була LILIZAR і Мія. Всім бажаю приємного вечора і всім па!
Пока!
Виключай.